Послання 249. Бог Отець просить своїх дітей об'єднатися в молитві. Вівторок, 15 листопада 2011 року, 11:00. Я приходжу сьогодні, моя дочко, щоб зібрати разом своїх дорогоцінних дітей і всіх тих, які вірять в мене, щоб молитися в єдності, аби врятувати всі душі на землі. Моє бажання полягає в тому, щоб ви довели свою нескінченну любов до Пресвятої Трійці, проявляючи смирення у взаємній любові, щоб гріх міг бути прощений всьому людству. Я є Богом справедливості, але я насамперед є Богом любові і милосердя. Моя батьківська божественна любов до вас віддзеркалюється в моїй милосердній доброті. Тому моїм наміром є врятувати всі душі в цьому кінці часів, яким ви його знаєте на землі. Не бійтеся, діти, моїм наміром не є налякати вас, але обійняти вас в моїй всеохоплюючій любові до кожної моєї дитини. Я закликаю усіх моїх дітей, а особливо ті душі, які наповнені любов'ю до мене, вашого Творця, приєднатися до своїх братів і сестер і піднятися проти зла у світі. Сатана і всі демони пекла блукають зараз по землі протягом цього кінця часів в бунті проти мене, діти. Вони розпорошені по цілому світі, переслідуючи і доводячи вас до межі божевілля. Злий вплив відчувається майже кожним з вас в цей час. Саме тому, що моє існування та існування мого улюбленого сина було заперечено, відхилене і відкинуте на узбіччя, темрява зараз покриває ваш світ. Не визнаючи правди про своє створення на цій землі, ви, мої улюблені діти, несвідомо стали мішенню для сатани. Ви зауважите багато змін у своєму житті, відколи це зараження опанувало світ. Вбивство, ненависть відразу до проголошення моєї слави чи до визнання мого існування, війни, переслідування, жадібність, контроль та моральне зіпсуття. Всі ці злодіяння були викликані у вашому світі сатаною і поширюються грішниками, які є відкритими на його фальшиві і порожні обіцянки.
Він, сатана, в першу чергу, спокушає жадібних до влади грішників і слабких у вірі. Спокусивши їх, він опановує їх. А вони, в свою чергу, заражають інших і знущаються над своїми братами і сестрами, завдаючи їм жахливого болю. Ви, мої улюблені вірні, покликані зараз мною, щоб піднятися і захищати моє святе слово, щоб людство могло бути врятованим. Ви зробите це двома способами. По-перше, через постійну молитву, і по-друге, через поширення мого пресвятого слова. Молитва не тільки допоможе врятувати людство від пекла і цілковитого полишення мною, але й злагіднить мою караючу руку. Ця рука покарання, не сумнівайтеся, впаде на тих безбожних грішників, які дозволили духу темряви керувати своєю поведінкою щодо тих невинних, які від них залежать, над якими вони здійснюють контроль. Я, Бог Отець, закликаю з небес моїх дітей почути моє благання, коли я закликаю вас негайно піднятися. Об'єднайтеся в молитві і відмовляйте наступне. Молитовне благання до Бога Отця. Об'єднайтеся в молитві. Всевишній Боже, в ім'я Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, якого Ти приніс в жертву, щоб спасти нас, Твоїх бідних дітей, від пекельного вогню, почуй нашу молитву. Ми приносимо наші скромні жертви і приймаємо випробування і страждання, як засіб, щоб отримати спасіння для всіх душ під час попередження. Ми благаємо Тебе пробачити тих грішників, яким важко повернутися і прийняти Твою милосердну великодушність, щоб скласти необхідні жертви, які будуть визнані Тобою гідними для спокутування їх у Твоїх святих очах. Амінь. Якщо ви будете молитися до мене, вашого Небесного Отця, Бога Всевишнього, Творця Всесвіту і людства, я почую вашу молитву і надам захист всім тим душам, за яких ви будете молитися. Дякую вам, мої дорогі серцю діти, за розпізнання цього мого божественного заклику з небес. Дякую вам за смирення серця, що розпізнаєте мій голос, коли він промовляє до вас. Пам'ятайте, що я є океаном милосердя і люблю вас усіх з батьківською ніжністю. Я прагну лише врятувати усіх і кожного від хватки Злого Духа, щоб ми могли об'єднатися як одна свята родина. Бог предвічний Отець.